Глиняни.
Наталя Дяченко-Забашта.
Наталя Дяченко-Забашта приїхала задля того, щоб взяти участь в цій унікальній групі.
Так,
Справа в тім, що вона абсолютно відрізняється від всіх попередніх затій, на які такі багата Зиновія Шульга. І ця група просто неймовірна. Вона об'єднала людей з абсолютно різних місць, з різними історіями, різними переживаннями і різними набутками. Але більш оптимістичної групи я не зустрічала. І, власне кажучи, я їхала сюди, навіть не розуміючи, чим я тут буду займатися. Але я чомусь взяла якісь такі цікаві речі, якими я займалася останнім часом. А найбільше, що мене саму дивувало, я чомусь майже весь час збирала пір'я. І сама не розуміла, для чого. Але я не могла повз нього пройти. Для мене це було якоюсь ознакою часу. Я раптом почала його помічати. Раніше теж пір'я втрачали птахи. Але чомусь я залишалась доволі байдужою до цих обставин. А потім я почала збирати, я їх назбирала дві коробки. І привезла сюди одну, ще не розуміючи, чим я буду займатися. І потім раптом, можливо, атмосфера групи до цього спричинилася. Одним словом, народилось те, що народилося. Це наше життя під час війни. Це наші випробування, наші емоції, наші порухи, наші дії. Одним словом, вузлики на пам'ять.
тепер я показую. Ми зараз в готельному номері дуже невеликого міста, і якби тут в кожному куточку тут іде неймовірна праця. А скажіть, як ви назвали свою роботу?
22-24. Або вузлики на пам'ять. Вона навмисно така, ніби не дуже впорядкована, не дуже охайна, не дуже, так би мовити, естетська. Але вона вся ніби як на нерві створена.
Тому що ми живемо під обстрілами, під пожежами, от у нас підвіска,
Тому що ми так живемо. І під звуки сирени, яка в Глинянах особливо наполеглива.
під звуки сирен. І в кожному місті України от відбувається Я думаю, що кожна людина побачить своє в цьому пір'ї, в цьому панно. В кожному місті відбувається трагедія, і в кожній душі, і тут цих митців, от у кожного своя трагедія дуже велика. І спричинена вона війною. Ось назва. І от такий митець, як Наталя Дяченко-Забашта, вона от побачила отак і створила отаке панно. Це, до речі, вовна, правильно?
Так, це вовняний трикотаж валяний.
Валяний.
Так. І частина <laughs> нашої курсової роботи, на якій я наполягала, тому що, ну, костюм ніби був незавершений.
І
І я попросила студентку, кажу, давай ми доповнимо якимось такою деталлю. І з якихось уламків, обрізків, власне, сама виклала навіть цю композицію, тільки сказала: Інна, пришивай. <laughs> Отак і буде. Ну, одним словом, це наша спільна робота з Інною Комар.
добре, я хочу вам показати себе і пані Наталі.
Угу.
Я дуже пишаюся, що в такому колі мені довелося провести практично 3 тижні серед дуже відомих митців України і представляти наш Бахмут український і нашу творчу майстерню «Оберіг», і напрацьовувати на майбутнє зв'язки. І дякуємо кожному захиснику і захисниці за можливості, за майбутнє, яке буде.
Так.
Слава Україні!
За їхню мужність, за їхню стійкість і за їхню безкомпромісність. Тільки тому ця група була можливою. І наша зустріч тут. А бахмутянам особлива подяка. Бо вони неймовірний приклад цієї стійкості.
Слава Україні!
Героям слава!